Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Зробив ще одну попытку, спробую переїхати в Варшаву. Значить, і от подытожу мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс. Тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїти, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть. Варшава — це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву. Я вам раджу вообще не мешкатися і брати і використовувати цей шанс. Тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, таке враження. Ну тут от я буду радий бачити тут більше українців. Ну, все, зустрінемось в наступних відео. Пока.